Після того, як зняли колесо, беремо бортувальні лопатки. Ставимо лопатку під покришку. Давайте так буде краще видно. Фіксуємо за спицю. На деякій відстані ставимо іншу бортувальну лопатку та піднімаємо. Після того, як зняти хоча б такий шматок покришки, ставимо бортувальну лопатку та протягуємо по всьому колесу. Повністю знімати покришку не буду. Спочатку покажу варіант без повного зняття покришки. Та дістаємо камеру. Ось наша камера. Також одразу давайте замінимо покришку. Знімаємо стару. Ось вона у нас така була. Дивимося, щоб був цілий фліпер на ободі. В нашому випадку це буде Continental Ultra Sport 2 32 мм.
Розправляємо її та надягаємо. Надягаємо тільки з однієї сторони. Все вдягається руками. Додаткового інструменту не потрібно. Так, одразу беремо нову камеру. Це в нас буде Maxxis 700 на 32. 48 мм. Ніпель Преста. Розправляємо, вставляємо. Спочатку вставляємо ніпель. Після чого розпрямляємо по всій покришці. Можливо, це відео комусь допоможе, а хто і так знає, як це робити, воно йому буде не зовсім цікавим. Але є такі люди, які не знають, як це робити. Все робимо руками, ніяких лопаток.
Ставили камеру, трохи піджали покришкою, вставили камеру, піджали покришкою. Так по всьому колесу. Якщо не піджимати покришкою, камера буде вистрибувати. Не зовсім буде зручно. Під кінець камера трошки в нас в натяг. Ми її просовуємо обід. Те, що камера трошки перекручена, не звертаємо уваги. Та надягаємо покришку руками. Після чого затягуємо наш ніпель, просовуємо його максимально догори та закручуємо. Так, вийшло у нас щось ось таке. Так. Тепер трохи підкачаємо камеру. Трохи підкачаємо камеру. Я одразу буду заливати антипрокол, тому спочатку ми її трохи підкачаємо.
Камера у нас м'яка. Проходимось по всьому периметру покришки, щоб покришка стала рівномірно. І одразу, коли ми трохи підкачали камеру, всі її вигини також зрівнялися. Після чого спускаємо камеру. Так, викручуємо ніпель. Так, по викручуванню ніпеля. Ось у нас сам ніпель. Тобто так, це для підкачки, оця частинка. А трошки нижче, ось є шліц, його викручуємо. І таким чином ми викрутимо повністю ніпель. Ось наш ніпель. Ось він такий. Так, після чого? Так, антипрокол. Антипрокол у нас ось така штука. Так, заливати я її буду ось таким от шприцем. Хтось рекомендує одну кількість, хтось рекомендує іншу. Чесно кажучи, всі рекомендують різну кількість антипроколу. Я буду заливати не менше 10 мл. Подивимось, може навіть і більше. Відкриваємо шприц. Вдягаємо його на колесо.
Навіть 10 мл це буде, мабуть, багато. Давайте трошки менше. Ну, десь так, буде 10. Так. Знову ставимо поршень та його туди проштовхуємо. Так, щоб вам було видно. Так. Фокус не вдався. <laughs> Фокус не вдався. Це погано. Це дуже-дуже погано. Схоже, що там якась фракція велика потрапила до отвору. І за рахунок цього воно не може пройти. Давайте подивимось. Обережно знімаємо. Максимально обережно. Дивимося, що у нас сталося. Так, чимось воно забилося. Це погано. Це погано. Так. Давайте спробуємо дістати його якось.
Воно забило шприц. Воно забило шприц. Ось як працює антипрокол. Бачите? Ось фракція. Все-таки ми підемо тим самим шляхом. Я дістав той шматок, що заважав. Ставимо, накручуємо. Заливаємо наш герметик. І намагаємось його якось туди продавити. Сподіваюся, в цей раз вийде. Так. 10 мл війшло. Це, мабуть, буде замало. Давайте туди ще 10 мл. Так, після чого трошки повертаємо, щоб герметик стік донизу. Викручуємо шприц. Трошки декілька капель у нас вийшло. Оце не критично. Закручуємо знову ніпель.
Давайте одразу протремо. І затягуємо наш ніпель. Так, одразу треба підкачати колесо. Підкачуємо трошки. Розправляємо покришку, щоб вона була на місці. Прибираємо те, що у нас трохи ляпнуло. Так. І накачуємо повністю наше колесо. Максимально швидко знімаємо насос, щоб герметик не витік. Фіксуємо, все протираємо та збираємо в такому ж порядку, як ми знімали колесо, також його і ставимо. І також одразу давайте в інше колесо зальємо герметик. Все робимо по аналогії, але без заміни камери та покришки. Пускаємо.
Намагаємось максимально спустити повітря. Після чого відкручуємо ніпель. На всяк випадок, якщо ви не знаєте, у вас в камері був герметик або не було, спускати її краще ніпелем догори. Тоді варіант того, що герметик вильється, набагато менший. Спочатку 10 мл. Трохи припіднімаємо, достаємо поршень, заливаємо ще 10 мл. Даємо йому трошки стекти. Знімаємо шприц, протираємо, ставимо ніпель. Затягуємо ніпель. У когось, можливо, є ключик. Я звичайними плоскогубцями затягую. І одразу підкачуємо.
<laughs> Трошки незручно однією рукою все робити. Так, по аналогії трошки підкачали, розправили покришку, щоб вона стала на місце. І вже качаємо повністю. І ще такий момент. Колесо бажано після заливки герметика трошки покрутити, щоб герметик розтікся. Тоді буде набагато все правильніше. Треба буде також вісімку вирівняти трошки. Підкажіть, будь ласка, хто що думає стосовно цього герметику? Стосовно саме заливки герметику до камери. Так як є багато теорій, хтось каже, що воно працює, хтось каже, що не працює, хтось каже, що заливати тільки до покришки, хтось заливає до камери, хтось ставить антипрокольну стрічку. Хто з чим стикався, що краще, хто що підкаже. Дякую за перегляд.